Новий сезон у всесвітній серії боксу українські отамани відкриють разом з UA:Перший.
His first win in a
Вже цієї неділі о 18:00 наш канал вестиме пряму трансляцію з Вінниці, де українці зустрічатимуться із китайськими драконами. Генеральний директор отаманів Дмитро Гайструк наголошує, віднині за команду боксуватимуть виключно українці.
Very impressive in previous seasons. Perhaps not pedigree of Cordina, but an early blow.
Адже ВСБ дає змогу завоювати олімпійські ліцензії, котрих у нас досі немає.
It looked like to pick up the first couple of rounds in fairly comfortable fashion.
Щоправда, тренерському штабу збірної України доведеться варіювати складами, аби охопити усі турніри, де розігруватимуться перепустки до Ріо. Тому деякі лідери національної команди, зокрема призери чемпіонату світу Манукян та Замотаєв, за українських отаманів не виступатимуть.
Rounds 3 and 4, though, Benbouziz came back into the fight, started to pick his shots a little bit more carefully. Painful viewing for some.
В проекте «Украинские атаманы» будут боксеры, на которых главный тренер рассчитывает.
He set up a
Капитан прошлого сезона Денис Пояцика, Игорь Шевазуцкий, подающего надежды Богачука в категории 69 килограмм. Главный тренер национальной сборной принял решение, что Замотаев и Манукян, и Хижняк в данном случае — это ребята, которые будут проходить тренировочный процесс с олимпийской сборной в формате 3 по 3 турнирах европейских квалификационных и мировых квалификационных.